Вітаю всіх на своєму каналі. Після дощиків у нас з'явилась сприятлива погода для посадки та пересадки рослин. Деякі рослини можна в цей час поживцювати, тому я вирішила показати і коротенько розповісти, як я буду живцювати тис ягідний. Тис ягідний – це вічно зелена рослина, і він зберігає свою декоративність увесь рік. Особливо він розкішно виглядає навесні, коли в нього з'являється молодий приріст. Кому цікаво, який він красень навесні, у мене є відео на каналі. В нього ще мають бути червоні ягоди, але на моєму тисі вони були лише у перші роки після посадки. Зараз немає. І до того ж, це отруйна рослина, майте це на увазі. В мене кущова форма, і ось так я його посадила у ніжок ялівця, ялівець скельний, і він створює вічнозелену живу огорожу. Для вкорінення я шукаю на кущику одерев'янілу гілочку. Ось, наприклад, як ось ця. Тут ми можемо бачити одерев'янілий, одерев'яніле місце, а далі в нас іде зелений колір, це приріст був. І ось поряд теж гілочка, тут в неї зелена маса, а тут одерев'яніла. І ми зрізаємо десь приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів пагін від кущика. Зрізали. І цей теж я зріжу. Впав, зараз дістанемо. І дивіться, ось такі в нас зрізані получились гілочки. Ось такі вони. Вони не п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, як я сказала, зрізаємо п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, а щоб у нас получився живець розміром десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Ось від цього місця до цього місця десь приблизно двадцять сантиметрів. І ми будемо використовувати і живцювати тільки ось цей розмір гілочки. Далі ми зрізаємо ось цю верхівочку всю і тут.
Ось так все прибрали. Ось так вийшло. І тут прибрали все. Ось такі в нас получились живці. Трошки менше, трошки більше. Тепер я видаляю приблизно половину гілочки всієї зеленої маси, всі оці листочки. І ось приблизно половину на цієї гілочки теж все це видаляю. Просто зриваю, обриваю, видаляю зелену масу, зелені листочки. Навіть ось так. Одна є, і ще з другу. Мені трошки сьогодні незручно, нема в мене помічника. Все, ось такі живці в нас получились. Ось такі. Нічого складного тут немає. До речі, поряд можу вам показати <clears throat> ось живці минулої осені. І ось, і ось тут теж живці, це теж посадка минулої осені. Гарно він пережив спекотне літо. Взагалі тис не потребує особливого догляду, йому потрібен тільки полив, стрижка, формування куща. А ці живці я хочу посадити ось на цьому місці. Тут в мене не прижились ось один, а ось другий кущик не прижились. Тому я хочу розташувати ці живці на цьому місці, і буде в мене тут повністю заповнено пространство зеленою масою, вічно-зеленою масою ось такого прекрасного тису. Я прибрала не прижившийся тіс. Зараз я тут трошки зрихлю землю, пролью водичкою.
І вставлю наш живець на це місце. Ось так. І просто його засиплю. Нічим я його не обробляла, ніяким коренеутворювачем. Просто гарно пролью, і він буде в нас укорінюватись самостійно. Робимо йому таку тут е, суміш з водички і землі. Ось така грязючка виходить. І засипаємо гарненько його землею. Ось так, ось таким чином ми посадимо зараз і другий живець. Таким чином посадимо зараз і другий. Все, занурюємо його ось так і засипаємо землею. Тіс гарно вкорінюється. Я думаю, з ним проблем не буде. Ось такий результат у нас вийшов. Посаджені два живця. І будуть собі тут потихеньку рости. І ось так виглядати. До речі, ось цей кущик теж був посаджений маленьким живцем. Ось який він уже гарнюня. Наздоганяє ті, що поряд великі кущики. В мене з'явився помічник, і ми ще нарізали декілька живців. Зараз ми їх підготуємо до посадки і теж посадимо в осінь на укорінення. І я впевнена, з ними буде все гаразд. І наступного року, в наступному сезоні я обов'язково покажу, як почувають себе живці тису. А вам дякую за те, що знайшли час, щоб подивитись це відео. Дякую за підписку, за репости, за коментарі. Всім бажаю гарного та мирного дня.